Привіт-привіт всім, дорогі діви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на жовтень 2024 року. У жовтні місяці у нас відбудеться затемнення 2 числа у знаці зодіаку Терези. Це буде останнє затемнення у знаці зодіаку Терези, і воно буде давати нам можливість і бажання взагалі рухатися вперед, починати щось нове, йти на якесь навчання. Це в нас буде сонячне затемнення, воно буде в новолуння, і тому енергії будуть у нас ростущі, нам захочеться чогось нового. Це буде останнє затемнення в Терезах, тому воно буде приносити ніби такі за останній рік, до чого ви йшли, чого ви хотіли досягнути, які цілі ви мали. Зараз ви побачите якісь результати. Затемнення буде в 10 градусі Терезів, тому обов'язково подивіться, де у вас на натальній карті знак зодіаку Терези, в якому домі він знаходиться. Саме в цій сфері гороскопу у вас і будуть дуже великі зміни взагалі у житті. І у вас вже зараз почалися затемнення, так, цей коридор затемнень, він дуже сильно на вас впливав, тому що він вже почався на вашій осі, на осі Діви і Риби. Так, в Рибах у нас було перше затемнення 18 числа. Для тих, хто не дивився, обов'язково подивіться це відео, тому що воно буде впливати на вас іще наступні 3 місяці, це затемнення. Так. Тепер давайте будемо дивитися на жовтень. На затемнення я зніму ще одне окреме відео. Просто хотіла вам сказати, що вже зараз, так, оці енергії нового початку, нового, там, може, хтось бізнес відкриє, хтось переїде, хтось почне якісь нові відносини. У вас уже це все буде проявлятися у наступний місяць, так, в жовтні, і ще після затемнення. Затемнення у нас завжди дає енергію ще на наступних 3 місяці. Так, які енергії для дів у жовтні у нас будуть, на що потрібно звернути увагу? Обов'язково дивіться всі свої відео на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас, тому що ці знаки так у всіх різні, ми не можемо бути тільки одного знаку. Дивіться завжди карти, які будуть повторюватися в цих трьох знаках, це вони у вас програються у вашому житті. Для особистих консультацій звертайтеся в директ мого інстаграму і давайте поїхали. Так. Перша карта для дів на жовтень 2024-го. Шість мечей. Трансформація, дорога вперед, ви кудись впливете вже за горизонти. Шестірка мечей – це завжди у нас про прогрес і завжди, можливо, про якийсь розвиток. Так? Ви вже не можете більше стояти на тому місці, де ви були раніше, вам хочеться якісь нові горизонти, їх подивитися, до чогось ви вже тут майже допливаєте, так? Ви вже На мілину тут вже є перші дерева, ви їх бачите. Ви бачите, в принципі, вже куди ви прийшли. Це може бути якась поїздка, це може бути переїзд у вас в цьому місяці. Можливо, ви будете по кар'єрній драбині мати якийсь ріст і будете розвиватися саме у цьому місяці. Але найголовніше це те, що тут от потрібно якраз таки, ви вже ніби зробили цей крок, і зараз вам потрібно це все приймати в цій трансформації. Далі, карта для Діви. Карта смерть. От, будь ласка, трансформації, тільки що говорила. Смерть – це старший аркан, і вона завжди нам приносить переродження, завжди щось починається по-новому. Смерть взагалі це така, скажімо, скорпіоння карта, це коли якісь трансформації починаються, може навіть неочікувано, але потрібно відпускати, потрібно щось змінювати. І от якщо ви самі не захочете, то вас просто заставлять. По смерті завжди потрібно відпускати своє минуле, тому що вона дає нам мотивацію на переродження, вона дає нам можливість почати щось по-іншому, зовсім по-новому, не так, як було, і завжди відкриває нам якісь нові двері. От коли як тільки у вас якась одна людина йде з вашого життя, у вас приходить наступна. Або якийсь етап один закінчився, і ви переходите в новий етап. Також це може бути зміна роботи, це може бути, знову ж таки, переїзд кудись. Не завжди це вас дуже сильно трансформує. Це може бути очищення, наприклад, вашого гардеробу чи вашого пространства. Зробіть порядок вдома. Може, ви будете тут якесь конкретне таке прибирання робити, так? І будете всіх, може, людей будете якихось вичищати із свого життя. Карта така дуже серйозна, важлива, Діви, тому зверніть на неї увагу. І ще карта для дів. Семірка Пентаклів говорить про очікування, не спішіть, вам потрібно, можливо, трішки зачекати, результати ще не зовсім готові. Можливо, зараз вам потрібно починати трансформуватися, вичищувати для того, щоб нова енергія, нові плоди прийшли у ваше життя, але одразу їх не буде. Дуже хороша карта на інвестиції. Коли ви інвестуєте кудись гроші, вашу енергію, ваші ресурси, потім ви будете отримувати якимись маленькими частинками дуже хороші результати. Зараз ще поки рано про це говорити, але тут уже у вас так, бачите, ви ніби чекаєте, поки це все зізріє. І це може бути також про якийсь, знаєте, про якийсь цикл, що ще потрібно почекати, так, щоб щось збулося у вас. Далі карта для Діви на жовтень 2024-го.
Королева мечей. Королева мечей – це у нас взагалі про чіткість. Потрібно буде багато говорити в цьому місяці, можливо, приймати якісь рішення дуже важливі. Включайте свою логіку, виключайте оцю логіку, яку діви мають, так, коли ви дивитеся в деталі, коли ви конкретно знаєте, що вам треба, коли ви конкретно можете сказати, що вам треба. Будете набиратися тут якоїсь інформації. Може вам прийти така жінка, яка буде вас вчити, яка буде вам передавати свою інформацію, яку вона вже сама знає. Це у нас близнюки, Терези або водолії. Або людина може бути в таких енергіях, людина може займатися чимось, що пов'язане з законом, з інформацією, адвокати, лікарі, якісь вчителі тут можуть проходити по цій карті. Всі, хто навіть в інтернеті тут працює, всі, у кого дуже багато інформації, вони можуть вам її передати, прислуховуйтеся тут до такої людини, вона буде грати дуже важливу роль. Чоловіки можуть зустріти таку жінку, вона буде трішки холодною, може вона навіть вам буде вирішувати якісь ваші питання, може це буде ваш адвокат якийсь, або хтось, хто буде робити вам якісь документи і буде вам допомагати. Так, і ще. Десятка кубків. Ой, слухайте, все вирішиться дуже-дуже добре, прекрасно для вас. Ви подивіться просто на цю карту. Вона дуже крута. Це десятка кубків, вона говорить про наповненість енергією. Десятка – це найбільша карта в молодших арканах, і вона дає нам перехід на новий рівень. Завершує якусь ситуацію максимально просто позитивним для вас способом, максимальні такі вирішення у вас будуть дуже приємні, ви будете знаходитися в колі людей, які будуть вас підтримувати. Це може бути якесь свято, весілля, вас можуть запросити, ви можете самі його організовувати, якщо ви тут роботу змінюєте або переїжджаєте, новосілля будете тут робити. І ця королева мечей, до речі, вона вам може допомагати в організації свята. Це може бути якийсь адміністратор, наприклад, так, який відповідає за все, який має дуже чітко, може чітко розставляти взагалі пріоритети між людьми. Також десятка кубків – це коли ви завершуєте якісь проекти, і вам це подобається, і ви рухаєтеся далі, і вам хочеться взагалі цього. Ну, карта шикарна. Так. Зі здоров'ям тут все буде прекрасно. Взагалі емоції будуть, їх буде дуже багато, ви будете наповнені емоційно. Так, карта для Діви. Може, ви тут будете якісь питання такі вирішувати з вашою сім'єю, з тим, щоб всім було комфортно, брати на себе якусь відповідальність, якісь документи підписувати.
Так, наступна карта у нас шестірка кубків. Повернення у минуле. Тут будуть якісь ситуації з минулого вспливати, можуть якісь люди вспливати, з'являтися, колишні тут можуть з'являтися, може, ви на їхнє свято якесь потрапите, або дізнаєтеся, що хтось із ваших колишніх заміж виходить через інтернет, побачите, бо вам якась подруга розкаже, так, і це для вас така буде важлива подія в цьому місяці. Також це може бути повернення в якийсь такий стан, де вам було колись добре, де вам було приємно, ностальгія, наприклад, так. Ну, тут у нас якраз таки у воді ми бачимо відносини. Але це може бути і контракти якісь із минулого, це може бути знову поновлення цих контрактів, це може бути відновлення спілкування з якимись людьми, вас хтось зведе, так, якась також тут людина, або через інтернет, через інформацію ви зійдетеся знову з цією людиною. Можете поїхати в місця вашого дитинства, де вам було добре, де ви виросли, де вам було комфортно, і тут ви зрозумієте, знаєте, ви відчуєте цей вайб дуже такого приємності, але зрозумієте, що все потрібно переходити на новий етап, на новий рівень, тому що десятка кубків, вона буде приносити максимальну таку радість, приємність, але розуміння також, що починається якась нова історія, починається новий етап. Наступна колода, карта для Діви на жовтень 2024-го. Так, двійка кубків. Тут може бути, <laughs> дивіться, це якась співпраця, це може бути зустріч якоїсь людини, яка буде з вами досить довгий час. По затемненням все взагалі, що стається, воно надовго. І тут у вас може бути якась колега нова, або хтось дійсно у спілкуванні, може якийсь друг у вас новий з'явитися. По двійці кубків. Це може бути також любовна історія, взагалі зцілення може бути тут любовне, це може бути зустріч якоїсь тут людини, емоцій у вас буде дуже багато, і ви будете почувати себе взагалі тут приємно. Ви будете бачити, знаєте, якісь результати, це може бути прийняття якогось рішення у вашу користь. І вам хтось може, наприклад, пропозицію робити, ви погодитеся на неї. Або ви тут будете самі її робити, і там з тої сторони буде якби позитивний такий результат, позитивна взагалі думка. Тут багато доріг вам може відкриватися завдяки оцьому союзу з іншою людиною. Так, і ще.
Так, виходить вам Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це про нове навчання, це про якийсь новий шлях, вкладання якихось фінансів у ваше навчання, маленьких, невеликих. Це можуть бути ваші діти, можливо, ви тут будете так своїх діток кудись в якусь школу відправляти, або будете з ними разом займатися. Це може бути допомога фінансова вашим дітям. Також це початок нового, де ви будете вчитися і де ви будете себе відчувати, можливо, трішки ще в такій зеленій позиції, коли не зовсім все зрозуміло, ви студент, вам треба навчатися, вам потрібно сприймати багато інформації, потрібно розуміти, як взагалі все працює тут. Це може бути якась нова робота, на якій буде невеликий заробіток. Якщо це ваш якийсь бізнес або співпраця з кимось, то тут перший час ви не зможете отримувати з цього ресурси, будете більше вкладати. І вкладати багато своєї енергії також. От уваги своєї потрібно тут багато вкладати. Це можуть бути якісь також витрати на якихось ваших домашніх улюбленців також. Так? Всі, хто від вас залежить, тут можуть проходити по цій карті, і ви будете з ними поруч в цей момент. І ще карта для Діви на жовтень 2024-го. Королева кубків. Ви подивіться, <laughs> так, оці кубки, які вам виходили. Так, от вона тут вийшла. Королева кубків – це у нас рак, скорпіон або риби. І тут така жінка може бути присутня, знову ж таки, в вашому житті. Чи ви можете закохатися в таку жінку, чи ви можете себе відчути в таких емоціях, в таких енергіях. Це у нас такий комфорт, любов, коли ви хочете дарувати свою любов світу. Людина вас вислухає, взагалі допоможе вам, так, бо королеви кубків часто у нас психологи, часто хтось, хто може послухати, дати якусь приємну пораду, підтримати взагалі вас емоційно, дати вам енергії трішки якоїсь своєї. До речі, риби дуже сильно вам підходять по вашій енергетиці. І тут у вас вона буде участвувати у вашому житті, взагалі звертайте на неї увагу. Так, і якийсь у чоловіка може програтися така королева кубків, яка буде вам дарувати любов і буде дарувати вам енергії. Так, і остання карта Оракул для Діви на жовтень 2024-го. Так. Так, вчись у життя. Цікава також вам карта виходить. Вчись у життя говорить про те, що Будуть якісь такі ситуації вам все-таки тут ставатися, особливо ці трансформації, особливо ці дві прекрасні дами, які вам випали, так, одна мечова, одна кубкова. І, можливо, такі у цих ситуаціях вам потрібно буде набиратися якогось досвіду. Все, що у вас тут ставатися буде, це все для вашого росту, це все для того, щоб ви виросли як особистість. Хтось тут може вам допомагати, запрошувати вас із собою, так, вас хтось кличе от у цю подорож, і дуже багато якихось знань у вас тут виходить, дуже багато взагалі інформації. Пентаклі тут є, і взагалі вам може бути оцей от такий запал, рухатися кудись вперед, рухатися кудись увись, дізнаватися більше. В цьому місяці обов'язково от скористайтеся цими енергіями, дорогі діви. Так, ну що, такий у вас вийшов розклад. І обов'язково з вами ми побачимося у наступних відео. Па-па!